5 грудня 2018 року за підписом Президента України, Прем'єр-міністра України, Голови Національного банку та міністра фінансів до МВФ було направлено лист про наміри та меморандум про економічну та фінансову політику. Завдяки цьому листу і там кучі дій, які робили по підняттю тарифів, був отриманий наприкінці року черговий транш, що подавалося українцям як велика перемога. Але що насправді було написано в листі? А насправді, читаючи його, навіть важко уявити рівень цинізму людей, які його готували і підписували. Якщо коротко охарактеризувати те, що там було з гордістю подано, то можна сказати ключові декілька моментів. Пишуть <coughs> до МВФ про відсутність у 2019 році будь-яких змін до податковій політиці, яка стимулювала би промисловість, відродження економіки і так далі. Зато збільшуються рентні платежі на вуглеводні продукти, по суті це газ, збільшуються платежі за використання лісом і запроваджуються нові податки і збори. Це влада звітує перед МВФ як велике досягнення. Друге досягнення. Буде заморожено в 2019 році зростання всіх державних зарплат, службовців державних, зростання зарплат всіх, хто працює в державному секторі, а по суті це лікарі, вчителі і так далі. Буде скорочення витрат на субсидії завдяки тому, що будуть знижені соціальні норми для їх нарахування, тобто обмежене коло отримувачів субсидій. Четверте. Чергове підвищення вартості газу відбудеться з 1 травня 2019 року та з 1 січня 2020 року. А по суті, хочу от підкреслити навіть хоча б одну ключову фразу. Якщо протягом 2019 року стане очевидним, що скорочення соціальних норм виявиться недостатнім для забезпечення того, щоб субсидії на житлово-комунальні послуги залишалися в межах бюджету, ми будемо додатково зменшувати ці норми або зробимо необхідні зміни у формулі для розрахунку субсидій. Перекладаю на просту людську мову. Якщо буде потрібно МВФ, то влада готова до ще більшого комунального терору населення, підняття тарифів, скоротити субсидії і скоротити коло людей, які мають право на отримання цих субсидій. То скажіть мені, це успіхи влади, це є те, що має пишатися влада? Подивіться на пенсію, яка сьогодні в Україні. Середня пенсія майже там 1497 гривень, а вартість газу практично в 5 разів більше, ніж сьогодні за тисячу кубометрів, ніж сьогодні середня пенсія. То про що ми далі говоримо?